На цьому складі до Великої війни зберігала свої товари одна з мереж супермаркетів. Нині значну частину приміщення займають волонтери. Уже більше року Закарпатський фонд підтримки підприємництва «TES ФОНД» допомагає переселенцям та військовим. Їжа, одяг, медикаменти, автомобілі та різноманітна техніка заповнила склад. Правда, ненадовго. Уже за кілька днів ці речі роз'їдуться по всій країні. У нас що в цих коробках?
Тут ми маємо одяг, тут ми маємо бейбі для дітей, тут ми маємо жіночі. Це все мікс одягу, нового, навіть такий, який є із бірками. Посортували окремо одіяла, подушки, покровці. Це вже громадська організація, яка організувала шелтер. До нас їде в 12 годин, приїде, буде забирати. Там ви бачите частину медичного обладнання, це дитячі матраси, дитячі ліжка, знов медицина. В тому залі у нас комп'ютери, енергетичні напої, джеми. І вже посортовано є для Києва.
До Великої війни фонд допомагав місцевому бізнесу масштабуватися, систематизувати роботу та шукати міжнародних партнерів.
Бачите, понумеровано.
Згодом представники фонду допомагали шукати партнерів уже закарпатським громадам та іншим громадським організаціям. А з початку повномасштабної агресії Росії ця міжнародна співпраця стала основою для гуманітарних місій в Україні.
Я просто тупо сів за мобілку і почав всі контакти набивати. Завдяки цьому вдалося, наприклад, наш постійний партнер, Торгово-промислова палата Бая-Маре, Румунія, Мішкольц, Торгово-промислова палата з Пряшева. Це близькі сусіди, які відразу почали підвозити гуманітарку. Особливо хочу відмітити Ріо Ширкаєт Конвой. Вони з 98-го року Україні допомагають. Ще коли були перші паводки, і вони системно щороку. Минулого року у них було 3 конвоя, 2 весні і 1 восени. Тепер і постійно підтримують Україну у такий час. Зараз заїхало 10 фур.
Значна частина донорської допомоги – це медикаменти, медичні препарати і комплектуючі. Фахівці-медики їх сортують і передають за потребами у різні медичні заклади по всій країні. Крім того, британці привезли для Закарпатської 101-ї бригади ТРО швидку допомогу, її вже перефарбували і надіслали військовим.
Це ліжка лікарняні, вони підуть по потребам. Тобто от зараз в Закарпатті ми проаналізували, що таких ліжок їм не потрібно. Тобто чекаємо когось, хто дасть запит відповідно на такі ліжка. Я не є медик, я не є спеціалістом у цій галузі, і при сортуванні медикаментів ми залучаємо фахівців. От були із обласної лікарні, були у нас із Середнянської лікарні. Вони ж нам допомогли посортувати і порекомендували, кому що потрібно. Тобто деякі речі, які використовують тут, у Закарпатті, залишаються тут. Ну, а речі такі, як джгути, перев'язувальні різні матеріали, які потребуються більш на сході, то все піде на схід.
Ще один аспект роботи TES ФОНДУ та їхніх партнерів – освіта. Разом із Reusing IT шотландською організацією привезли 1000 персональних комп'ютерів для українських шкіл. Техніка не нова, але цілком справна. А якщо було потрібно, то відремонтована із заміною окремих деталей.
Бачите, понумеровані. Reusing IT – це шотландська компанія для України. 23 березня приїхали сюди 26-го, вони стартували. У кожному є посортовано, десь вони стоять <coughs> от такі от речі, да? Це підставки для моніторів. Десь стоять оці блоки. Отут монітори, да? От вони. Нормальні монітори. Воно вживане, але воно, бачите, як новеньке. Звернулися з Бучі пару днів назад, і в них просто тупо всі орки винесли. Ну, навіть дроти витягували з розеток. Тому у нас є тут, наприклад, блоки, які УПС-ки великі, які забезпечують, наприклад, якщо у них світло опять пропаде, то цілий клас на цій УПС може працювати. Ну, все їм треба. Все, що не привези, все треба. Що таке 1000 комп'ютерів? Це капля в морі порівняно. Один комп'ютерний клас – це щонайменше 15-20 комп'ютерів. Ну, 20 множити на 5, маєте 100. Це одна, наприклад, одне місто можна, да? А скільки у нас міст таких пограбованих?
Аби цю допомогу передавати місцевим громадам максимально швидко і максимально прозоро, пан Андрій із колегами розробили CRM-систему для волонтерів та реципієнтів. Aid Monitor – платформа, де донор може відстежити найдрібніший вантаж до кінцевого отримувача, а громади, організації чи фонди, які потребують допомоги, можуть залишати заявку на допомогу.
Ми розробили фактично CRM-ку на такій хмарній технології. Я можу, наприклад, зараз з мобільного телефону зайти, подивитися, що в мене є на складі. Якщо в мене є запит, я оформляю це через CRM-ку. На CRM-ка відразу робить акти прийому передачі. У нас генерується QR-код, ми відразу наносимо на коробки, і ця коробка, наприклад, приїжджає в Харків там чи в Запоріжжя. Ми зробили додатковий мобільний застосунок. У Харкові або в Запоріжжі вони сканують QR-код, і відразу йде верифікація по GPS-навігації. І я в Ужгороді бачу, що посилка дійшла до свого кінцевого бенефіціара, але саме цікаво, що наші донори, той же самий Yorkshire Aid Convoy чи Reusing IT, вони так само зареєстровані як донори на нашій платформі. І він себе в Йоркширі бачить, ага, посилка дійшла. В момент, коли йде верифікація по GPS-навігації, підвішуються фотографії.
Отож, якщо ви хочете допомогти українцям, які постраждали від російської агресії, чи самі потребуєте допомоги, то можете зареєструватись на сайті aidmonitor.org та уже там, користуючись підказками, створити власний аккаунт. Після цього вам буде доступний запит на допомогу чи можливість стати донором.